Окремо хлопчики і дівчата. Це називалось меланкувати.
А ввечері із щедрівками йшли по селу дорослі дівчата, співаючи. Прилетіла ластівочка, сіла, впала на віконечко, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щось ми заговорились, чи не краще було б подивитись на це дійство? Ряжені вже замерзли на дворі чекати. Запрошуємо їх до хати.
Матусю, я втомилася, заплющу я очі і втомлюсь.
Ще трошки, сонечко, ось місто перед нами. Згадай нічний до тебе перемами.
Аня, голосом можна казати чи не можна?
Ховайтеся мерщій, гудить тривога, тут є спочинок, допомога. Ану, скоріше, це не замок.
Дивіться, тут є лежаки і лавки.
Я маю теплу ковдру і консерви, а ще таблетки, що вгамують нерви.
Солодощі є в мене і три риби, а ще скотч, щоб укріпити шиби.
Я маю воду, сухарі і свічку.
Я маю ліки, перебудем ніжку.
А тепер он чайник. А свисток свистить.
Давай подивимося, інтересно.
Ого, їх багато.
Така, ціла компанія. Так, ціла компанія.
Сумний
Святий вечір, двадцять третім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають.
Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють, а наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це
Сумуєте? У цю трагічну днину несу вам з неба радісну новину, бо нині стало чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому убогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у день цей страшний всім бути свідками подій історичний. Ідіть вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Поки ми сумували і співали, тут справді сталось чудо небувале.
У скруті, негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі й обмані, обожнює володаря народ, живе у рабстві добре й без турбот. Бо в рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та мучає мене одна біда, дитина, волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай вкраїнські діти. Та щоб даремно війська не ганять, землі побільше надо приєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене, силі всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс. Доповідай про успіх Russian troops.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарини зануряння, а на сході негативне наступання.
А що дитина, вже ліквідували?
Пологовий ще в марті підірвали.
То хлопець мертвий? Рапортуй по ділу.
Ну, не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелиш, йолоп? Ти хоч на Колиму, на холод, чи новічка невдовзі скуштувати?
Не можу царю вас розчарувати. Знайдемо хлопця неодмінно, а з ним дощенту знищимо Україну.
Під Божим захистом свершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці ми, знайду роботу і будем жити, як усі достоту.
Я бачу битву, довгу й тяжку, і кров червона ллється по сніжку, і меч моє серденько прошиває. Оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну.
А ми дитину будем захищати, проклятих орків виженем з нашої хати. А ви давайте нам свої дари чудові, найкраще застосують їх військові.
Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готує москалям могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того й перемога.
Кінець нам, царю. Ми війну програли, бо зброю розікрали генерали. Здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втікли всі за кордон, лишилися старі та інваліди, та ще неадекватні індивіди. А під покровом українці їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько. Про пекло брешеш, дідько, забирай. Патріархат мій сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Богом він тебе кличе, до раю пекла не пу... Рабів...
Рабів до пекла не пускають.
Як жити, якщо програна, програна війна, якщо не допоміг і сатана? Якщо я лишусь своєї влади, хто слушну дасть мені пораду?
Я дам пораду, царю дорогий, убийся сам, постане цар другий. Та смерть занадто лагідний кінець, хоч і урвався всім терпець. Ні-ні, зневажений погоджений сиди, як покидьок останній на суді.
Всі чули, лі... Всі чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої.
До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Велику радість нам Господь дає, неначе сонце нам по-новому встає.
Господь народжений дитятком, як і ми, благаю, Україну хорони.
Зірка різдвяна в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають усю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить де темно, де у полю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями,